Шановні друзі, радий вам зображення і реальність. Зображення поділяються на умовно реалістичні та реалістичні. Якщо ми бачимо реалістичну картинку, то вона наближена до сприйняття реального світу. Реальний світ – це той, в якому ми живемо, до сприйняття якого максимально адаптувалися і бачення якого для нас з вами максимально комфортне. Коли ми опускаємося під воду, то картинка втрачає свій комфорт і реалістичність, оскільки під водою більша щільність матеріалу, через який спостерігаємо світ, його більша забрудненість піском та планктоном і незвичне нам преломлення світла. Тобто під водою картинка робиться вже умовно реалістичною. Якщо ми починаємо роздивлятися картину, написану пензлем художника з близької відстані, то вона завжди умовно реалістична, оскільки ми бачимо мазки, з яких та складається. Коли ми відходимо від картини подалі, то вона вже сприймається як більш реалістична, але все одно має ряд ознак умовно реалістичної. Але ось факт. Часто для нас ознак миловидності і особливої зручності для сприйняття набуває не гіперреалістичне зображення, а умовно реалістичне. Або це витвір мистецтва, або з реальності ми виокремлюємо якийсь вузький елемент і милуємося ним одним. Привіт розмитому тлу портрету, привіт макро. Людська свідомість здатна опрацювати, усвідомити, тобто обрахувати певну кількість структур, котрі формують картинку, або з яких вона складається. Якщо таких структур на зображенні дуже-дуже багато, то свідомість припиняє їхній обрахунок як умовно реалістичних і починає їх сприймати як реальність, дану нам в бачення, у відчуття.
Приклад з фотографії. Якщо ми бачимо один елемент, то кажемо, що перед нами один елемент. Якщо бачимо два подібні елементи, то кажемо про них це рима. Якщо бачимо три і більше подібних елементів, то кажемо це ритм. А якщо бачимо їх так багато, що не можемо порахувати, то кажемо, що це паттерни. Це означає схожих між собою повторюваних елементів настільки багато, що ми не можемо їх порахувати. І ось тут їхнє сприйняття нами переходить з розряду свідомого у підсвідоме. Як почуває себе чутлива людина, коли заходить до кімнати зі шпалерами, де безліч однакових малесеньких елементів, хрестичків, квадратиків чи крапочок? Людина або каже, їх тут мільйони, я всі маю їх порахувати, усвідомити, що є ознакою вже душевної хвороби, або припиняє їх сприймати як окремі елементи і просто каже, стіни в картатих шпалерах. Бо при осмисленому сприйнятті, а отже баченні певної надпорогової кількості елементів деталізації, свідомості робиться некомфортно. Обчислювальних можливостей наших пам'яті та уваги просто не вистачає. Тому штучна картинка, що повністю затулить нам поле зору, вже перейде в розряд реальності. Коли людина дивиться на фотозображення певної роздільної здатності, то вона усвідомлює, що роздивляється об'єкт, наприклад, газетну ілюстрацію. Ми бачимо точки, з яких складається друк, шуми, або, як зараз кажуть, артефакти. І завдяки цим ознакам розуміємо, що картинка умовно реалістична. Час від часу в сучасні художні кінострічки навмисне вводять елемент артефактів.
Спершу кажуть, ось сенсори, які не повинні шуміти в тінях, а потім продають нам кінокартинку з шумами, введеними програмно. Якщо порівняти людину з комп'ютером, то зазвичай нам некомфортно спостерігати речі, котрі ми не здатні швидко і невимушено опрацювати процесором та оперативною пам'яттю свого сприйняття. Коли ми відчиняємо шухляду ящика, то можемо назвати лише пару предметів, які там лежать. Але тільки спеціально тренована на розвідувальника, наприклад, людина, перед якою на мить відкривають шухлядку, може закарбувати в пам'яті всі 30 чи 50 предметів, що лежать у ній в певному порядку, та назвати їхні ознаки. Ця подряпана, оця з залишками чорнил чи клею, а на останній щось написане. Тільки особлива людина з тренованим сприйняттям зможе, вибачте тавтологію, сприйняти більше об'єктів у кадрі, але знову таки не їхню нескінченну кількість. Тому я підозрюю, що навіть професійний розвідувальник некомфортно сприйме повну імітацію нашої реальності, якщо знатиме, що йому показують штучний об'єкт або штучну картинку, виникне певний психологічний дисонанс. Тож, якщо за допомогою комп'ютерної графіки ми спрограмуємо комп'ютерну реальність і завантажимо в неї людину через шолом і тактильний костюм, то людина сприйматиме сукупність штучних графічних елементів як дійсність і діятиме відповідно. Чому так? Бо в надреалістичній картинці так багато елементів, що їх не здатна обрахувати свідомість. Усвідомлення цього передається до підсвідомості і та каже на штучне. Так ось же ж реальність дана нам у сприйняття. Тому, коли почалося виготовлення камер із надвисокою роздільною здатністю, спроможні фото чи відео фіксувати реальність надзвичайно деталізовано, гіпердеталізовано, то для багатьох з нас це зробилося некомфортним. З ними умовну реальність ми починаємо сприймати як реальну, як справжню, хоча намагаємося тримати себе в руках. А що нам допомагає не сплутати дійсність із картинкою?
Наприклад, нам допомагає рамка монітору, комп'ютера чи телевізора, що обмежує вікно до штучної реальності. А як ми захищаємо себе? Як оберігаємо свідомість від впливу штучної надреальності? Ми починаємо навмисне погіршувати зображення. Ми фільмуємо або фотографуємо крізь певні фільтри, аби погіршити картинку, або одягаємо чулок на об'єктив, або мастимо світлофільтр вазеліном. Піктореалізм. Де взявся корінь потреб у піктореалізмі? Ге? Ми сприймаємо елементи піктореалістичного погіршення картинки з вдячністю, з полегшенням і можемо годинами дивитися на погіршену картинку. Нам так комфортно. Коли ми фільмуємо з надсучасним сенсором, що дає високу деталізацію, то накручуємо на байонет камери старі об'єктиви, що дають ненатуральну погіршену картинку. Ми ж у житті не бачимо, наприклад, об'єкти в боке. Американець, повно прикладів у Ютубі, середньостатистичний, бере камеру за багато тисяч доларів з надзвичайно гарним новим сенсором і накручує на неї 20-доларового Геліоса і радіє результату. Фотомитці беруть об'єктиви, яким 30, 50, 100 років, котрі понижують розподільчу здатність сенсорів сучасної повноформатної камери і тим погіршують зображення і вихваляють результат. Всі вихваляють результат, бо його комфортно бачити. Кажуть на цей результат мистецтво. Це давно почалося в Японії і давно вже є у нас. Якщо ми фотографуємо надзвичайно реалістичну картинку, то через проявку на комп'ютері, застосовуючи програмні фільтри, ми теж погіршуємо зображення, робимо його зернистим, наносимо йому штучні засвіти, садимо артефакти. Все робимо для того, щоб глядач сприймав зображення не як реальність, а як псевдореальність, як умовність. І от тоді ми, задоволені результатом, кажемо: «О, знімок допрацьований», або «О, відеокартинка допрацьована». Мистецтво. Чому сьогодні триває повернення до архаїчності у зображенні? Чому весь час люди йдуть до плівки або навіть до фотопластин?
Хоча технології роботи з ними незручні, марудні у порівнянні з цифровими. Бо пластинка, плівка і фотопапір аналогові і додають на зображення купу артефактів, про які, утім, ми кажемо: тепле зображення, лампове зображення, справжнє зображення. Чому у світі сьогодні бум, шалений бум на старі відеокамери? Бо про них не лише старше покоління, а й навіть молодь, котра народилася в 2000-х, яка не застала 70-ті, 80-ті, 90-ті, кажуть, лампове зображення, справжнє, реалістичне зображення, на яке комфортно дивитися. Бо всі ці артефакти, всі ці шуми диктують нашому сприйняттю відчуття умовності знятого матеріалу. Умовності. І ще один фактор. Відеозображення з попередніх років базується на точках і рядках. Наприклад, стандарт ВХС – це лише 240 телевізійних ліній, що в термінології цифрового відео приблизно відповідає 320 на 240 пікселів, цебто точкам. Точкам, що розташовані рядками. Нечисленними рядками, 240 рядків. І нашій підсвідомості у цьому комфортно, бо у неї є певна здатність опрацювати певну кількість ліній, якими розташовані точки. Певну до якоїсь межі. Якщо ми багатократно збільшуємо розподільчу здатність картинки, то по відношенню до неї втрачаємо зв'язок з реальністю і починаємо сприймати її як справжню, реалістичну. І нам робиться некомфортно, як тій людині, що з реальністю втратила зв'язок. Наприклад, вийшла з літака на висоті в кілометр. Знаєте, чому перший стрибок з парашутом називають «маленька смерть»? Бо людина не відчуває себе ні в воді, ні на землі, ні у повітрі. Навколо неї досить пружнє, хлистке середовище. Немає ні верху, ні низу. Людина обертається навколо вісі, доки з рюкзака не вийде стабілізатор. Не існує звичайного відліку часу.
Маленька смерть – це досить некомфортний стан, під час якого втрачена більшість звичних орієнтирів. Ти повністю здебалансований. І от коли тобі показують надреальну картинку, то відбуваються подібні зміни. Ти опиняєшся в її середовищі. З надреальною картинкою того, чого не існує, бо вона є умовністю, та з її впливом на підсвідомість і свідомість людство експериментує тисячоліттями. Згадайте містичні практики, вдивляння в коридор з дзеркал або в кришталеву кулю. Всі вони не без підстав відносяться до змінених або прикордонних станів свідомості, що межують правильно з божевіллям. Недарма тих, хто на собі досліджують змінені стани свідомості, в навколопсихологічних колах називають сталкерами, а їхні практики – психологічним сталкінгом. Стурбований перспективами створення надреалістичних зображень, в 1950 році американський письменник Рей Бредбері написав оповідання «Вельт» про кімнату, стіни якої транслювали настільки реалістичні картини саванни, що з неї прийшли леви і з'їли господарів будинку. Картину пишуть мазками. Коли ми відходимо від картини подалі, то вона сприймається як більш реалістична, але все одно має ряд ознак умовно реалістичної. Це і творча манера художника, котрий зображує не так, як бачили б ми. І обов'язковий атрибут рама, що наче грати в зоопарку вказує: цей звір або ця подія не з нашого світу. Чим краще огороджена картина від нас, чим товща її рама, тим вона, дослідіть, дорожча, а нам поруч з нею комфортніше.